Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось сьогодні ми з вами у місті Луцьку, як бачите, на вулиці Рівненській, тридцять два, а саме у квітковій крамничці «Вікторія». У нас страшенно в місті похолодало, така погода, <laughs> якась зимова, абсолютно не весняна, тому запрошую усіх вас до середини магазину «Вікторія», адже я буду вас сьогодні трішечки шокувати, повірте. Причому в дуже хорошому значенні цього слова. І ось поки я стою тут поруч, хочу заакцентувати вашу увагу, що привезли, оновили асортимент лінійки «Зелений дім». Дуже-дуже хороший. Також бачу, що горшечків довезли, детально показувати не буду, з загальним планом. Хто з лучан має можливість, наголошую, як завжди, прийдіть, поорхомедитуйте, попереглядайте усе, бо оновився асортимент. Причому повністю в магазині і немає чого там на вулиці <laughs> поки що робити в такий шалений холод. А тут в крамничці тепленько, а ще дуже-дуже красиво. Як-не-як розпочинається сезон пересадок, <laughs> тому звертайте увагу на усі дрібнички. Бо сьогодні, можливо, вам щось та й не треба, а ось завтра не факт, може й дуже навіть знадобитись. Тому майте на увазі. Для замовлень, а також уточнень усіх деталюк, відправочки, певних нюансиків, стану рослин і всього іншого, я залишаю для вашої зручності посиланнячко внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Із назви ви вже побачили, що орхідейки будуть дороговартісні, адже виробники елітні, дуже якісні. На жаль, із війною ми маємо негативних подій дуже багатенько, але все ж таки продовжуємо жити. І хто має фінансову можливість, не зволікайте, потіште себе, а також тих, хто не має коштів, неймовірними, красивезними, розкішними орхоподарунками. Ох, як бачите, привезли спіральні орхідеї. Різні назви вони мають, ось ці білосніжні кралечки. І Матильда, і Престиж, точно не знаю, хто це. Дуже красивезні, цікавезні, не такі, як усі, горшечки керамічні, у них у трьох кольорах.
І ці подарункові варіанти вартують тисячу сімсот сімдесят п'ять гривень. Ну все, я розтанула. Розмір має значення, я вам скажу. Погляньте. Ой, я в дівчат просила лінійку. <laughs> Спеціально для вас ми міряли п'ятнадцять сантиметрів орхо щастя. Ой, мій улюблений водоспад Вікторія, який має ще назву Сваровський. І ось такий, скоріш за все, Юкідіан. Вони також у керамічних подарункових горшечках і вартують по тисячу двісті п'ятдесят гривень. Краса нереальна. Так, а ось тут по тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень неймовірні хмаринки, розкішні оберемки. Там декілька рослинок в горшечку Бела Белісімо. Я, як дивлюсь, не можу просто відвести погляд. Це не просто оберемок. Тут декілька рослинок у горшечку, і це нагадує такий своєрідний кущик. І всі рослинки квітують, і це неймовірно красиво. От замість букету теж дуже класнючий варіант, подарунковий, адже можна придбати ще й горшечок до нього. Трішечки дорожче буде, але як ефектно. Погляньте. Як бачите, естетичне задоволення ми сьогодні з вами отримаємо, <laughs> як ту щасливу пігулку. Ароматний Будда, бронзовий Будда, розгалужений, розкішний, нереально красивезний, по дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Корінчики, будь ласочка, попросіть у дівчаток, перейшовши за посиланнячком, і вони вам покажуть. У Вікторії дуже класно пакують, хто брав, той знає. Ой, а тут ще ось такі зефірні хмаринки з жовтенькою серединкою. Неймовірні розгалужені Назаре по тисячу двісті сімдесят п'ять гривень в керамічних подарункових горшечках. Відверто зізнаюсь, я так більше по крупноквітковим, <laughs> ви знаєте. Але ось ці малі Назаре щоразу мене манять. А тепер погляньте розмір Сінгало біля Формідабло. Каскадів нереально красивезних, які практично нікого не залишають байдужим. Манливо вони привертають погляд.
Ось ця Сюкі, вона має ще другу назву – Водоспад Камерон. Реально нагадують водоспади ці орхідеї. А ось ця білосніжна, яка подібна на Юкі Діана, має назву Водоспад Анхен чи Анхен. А поруч неймовірної краси Asian Coral. Теж водоспад, адже він каскадник. Ну, а тут елітна лінійка Bellissimo Angel Rose або Анджело чи Енджело. Неймовірної краси, я такого ще не бачила. п'ятнадцятий горшечок, дві рослинки, керамічний горшечок згори. Ви бачите, яке обрамлення. Вартує уся ця краса три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Квіточку вам приблизила, показую, бо я боялась до рук взяти. Дуже красивезні, дуже. Але дівчатка вам знімуть і покажуть зі всіх ракурсів. Переходьте за посиланнячком і просіть. По тисячу сто вісімдесят п'ять гривень нарешті в Луцьку з'явились Монро. Ой, я їх ще до війни тут бачила. Вже давненько я їх не бачила у продажі. І, в принципі, бобулетки у нас навіть в місті, на жаль, і не траплялись. Ось приїхали такі красивезні, розкішні стандарти. Дівчинка, дівчинка, леді, погляньте, як виблискує та пелюстка, переходи, переливи і дуже класнючий вибір. Обрати є саме свою з чого. По п'ятсот вісімдесят п'ять гривень є ще ось такий крупноквітковий білосніжний красень. Я не знаю, хто це точно, але він дуже подібний ось до того спірального престижу чи Матільди. Бачите, дуже подібні, трішечки по формі відрізняються. За сімсот двадцять п'ять гривень пейзаж. Ой, жіночна орхідея, крутезна, квіточка, кожна неповторна, абсолютно немає ідентичних. Дуже-дуже розкішні і дуже-дуже шикарні кореневі. В таку ж самісіньку ціну неймовірно красивезний бігліпчик спліт, білосніжна губа з жовтеньким поцілуночком і бускові барви на пелюстці. Ой, коренева теж дуже-дуже хороша. Погляньте, виробники преміальні, тому і стан орхідей ідеальний. Також в наявності є Asian Coral, вартує шістсот п'ятдесят гривень. І погляньте Asian Coral на задньому плані, який у нас від Formidable.
Поглянемо, що тут коренева. Ой, слухайте, будемо сьогодні окремо кайфувати від кореневої. Це у нас вже не бронзовий Будда, а це у нас стандарт, крупноквітковий, просто Будда. Також розкішний, вартує сімсот двадцять п'ять гривень з хорошою кореневою. Давайте поглянемо. Ой, тут ще й квітконосик, як бонус-приз. Квіточка яка неймовірно красивезна. І ось така є красуня в наявності за сімсот двадцять п'ять гривень. Ви мені підказували, що вона називається Браво, але я ще знайшла іншу назву Brainstorm. Назви ми ж знаємо, що бувають різні, адже виробники бувають різні. Так, давайте тут на задньому плані ми з вами оглядово загальним фоном пройдемось. Можливо, я щось і не показала. Можливо, ви заакцентуєте увагу, ціни я вам показую. Можете зробити скрін, написати дівчаткам, вони вам все уточнять. Я хочу тут якраз вам ще детально показати ось цю красуню. Бо ж це білосніжний сноуфлейк, такий оберемок крутезний, неймовірний, шістсот сімдесят п'ять гривень. Так, поруч ще ось така красуня є. Я не пам'ятаю точно її назву. Це в нас бронзовий Будда Аромо. Тут у нас стоїть Аладдінчик, який у нас Hot Lip, другу назву має. Знову бронзовий Будда, знову Snowflake. І здається, що Павароті тут якраз пригорнувся, бо він фліртує із Формідаблом. Ну, а що? Погляньте, яка кольорова гама тут поєднується. Це неймовірний орхокайф. Це неймовірно красиво, це ідеально. Так, тут за шістсот п'ятдесят гривень у нас та ж сама панянка Сюкі Суюкі, водоспад Камерон. Тут вона вже точно Сюкі, <laughs> а на задньому плані водоспад Камерон. Ну, сміх і гріх з тими назвами. Я ж сиділа <laughs> додатково водоспади моніторила. Ой, а тут моя любов. Чорні смужки. Він також каскадник. Вартує шістсот п'ятдесят гривень і дуже-дуже вартий уваги, повірте. Акварельний бігліп. Це магічний бігліп. У нього також кожна квіточка неповторна, немов акварельні розтяжечки, тепло-холодній гамі, подекуди з натяком на венозність. Ох, як це розкішно!
Вартує він сімсот двадцять п'ять гривень, розгалужується крупноквітковий, акварельно-магічний бігліп. Ще ось такий темненький, соковитий. Я забула назву. Ой, і Падова. А ви знаєте другу назву Падови? А, хто не знає, то я розкажу. Ми знаємо як Падова, а друга назва її Шарлін. Хм? Неймовірної краси розкішна квітка, шістсот п'ятдесят гривень і одна єдина в наявності. Ой, погляньте, розкіш, неймовірна, як троянда ніжна. За шістсот сімдесят п'ять гривень. Ну, в мене брак слів, бо я його як беру до рук, він такий крутий сноуфлейк. Ой, мультифлорного типу, але погляньте, яка квітка. Вона така красива, неперевершена. Тут у нас джайв за шістсот п'ятдесят гривень. До речі, декілька штучок наявності. Губа яка, ой, графічна, вимальована. Ще ось така є паняночка, точно не знаю, хто це. Ну, нагадує вона мені декількох. Також дуже красива, одна єдина в наявності з прекрасною кореневою. Ще я вам хочу швиденько показати декілька оціночок, але зверніть, будь ласка, увагу, там є деякі нюанси. За триста п'ятдесят гривень Стеленбош є ось такий. Тут у нас знятий листочок, кореневу ви бачите. Є ще один Стеленбош, також вартує триста п'ятдесят гривень. Ось такий він. Оціночку також детально розглядайте, бо ви ж знаєте свої сили та можливості. За триста п'ятдесят гривень є ще ось такий ароматний пінк фламінго мультифлорка, але у нього нижній листочок жовтіє від шиї. Там потрібно дивитись, я не бачила точно, що це. Можливо, там все нормально, бо коренева прекрасна. А можливо, ну, чорноту бачу, але не факт, що вона мокра. Також потрібно дивитись. І ще по триста п'ятдесят гривень є дві ось такі красуні. Які вони гарні, кучерики я їх назвала. Покажу вам стан. У цієї теж жовтяться листочки, треба детально дивитись, бо я не бачила за корою. А ось в цієї якраз нічого не жовтиться. Але у неї дуже мало коріння. Можливо, воно там є в горшечку. Також просіть дівчаток, вони вам все детально покажуть і розкажуть.
І якщо ви хочете когось неймовірно здивувати та шалено вразити, ви знаєте, куди звертатись, саме у Вікторію. Посиланнячко я залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Це нереально красивезні, розкішні орхо-вирішення подарунків у всіх таких цікавезних варіаціях. Дякую за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!